Привіт, народ! Сьогодні ми пірнаємо в одну з найлегендарніших саг поп-культури – конфлікт Каньє Веста і Тейлор Свіфт, який тягнеться з дві тисячі дев'ятого року і досі не дає нам спокою. Нещодавно у травні двадцять п'ятого їхня ворожнеча спалахнула з новою силою завдяки посту Еда Ширана, а Гаррі Стайлз кинувся на захист Тейлор, додавши перцю в цю історію. Ми розберемо всю хронологію від скандалу на M T V Video Music Awards до свіжих чуток, реакцію фанатів і зірок і з'ясуємо, чому ця драма досі тримає нас за горло. Хапайте попкорн, лайкайте відео і підписуйтесь, бо буде дуже гаряче. Поїхали! Усе почалося тринадцятого вересня дві тисячі дев'ятого року на церемонії M T V Video Music Awards. Тейлор Свіфт, дев'ятнадцятирічна кантрі-зірка, щойно отримала нагороду за найкраще жіноче відео за кліп You Belong With Me. Вона стоїть на сцені, тремтить від щастя, і тут на сцену вискакує Каньє Вест, вириває мікрофон і заявляє: «Йоу, Тейлор, я радий за тебе, але у Бійонсе один із найкращих кліпів усіх часів». Зал у шоці, Тейлор застигла, а Бійонсе, яка сидить у залі, виглядає так, ніби хоче провалитися крізь землю. Пізніше Бійонсе запросила Тейлор на сцену, щоб та закінчила промову, але момент був зіпсований. Цей інцидент став вірусним і породив хвилю мемів. Фани Тейлор, які вже тоді називали себе Свіфті, лютували, звинувачуючи Каньє в хамстві. Каньє вибачився в блозі, але це виглядало так, ніби він просто гасить пожежу. Тейлор у шоу Елен Дедженерес зізналася, що була в шоці, але вирішила зосередитися на музиці. Публіка розділилася, одні вважали Каньє героєм за чесність, а інші – хуліганом, який принизив юну зірку. Навіть якось президент Обама назвав його придурком. Це було початок війни, яка триває шістнадцять років. Після V M A Каньє і Тейлор намагалися згладити кути. У дві тисячі десятому Тейлор випустила альбом Speak Now із піснею Innocent, яка, за словами фанів, була відповіддю Каньє. У ній вона співала: «Ти ще можеш бути невинним навіть у тридцять два». Фани сприйняли це як поблажливий укол, але Тейлор не підтвердила, що пісня про Веста. Каньє, в свою чергу, у пісні Runaway натякнув на свої помилки, але без прямих вибачень. Публіка чекала примирення, і у дві тисячі п'ятнадцятому на V M A здавалося, що воно настало. Каньє отримував нагороду Vanguard, а Тейлор вручила йому статуетку, жартуючи про той самий інцидент. Вони обійнялися, і фани зітхнули з полегшенням, але це був лише спокій перед бурею. Реакція в мережі була змішаною. Свіфті раділи, що Тейлор показала клас, але деякі фани Каньє вважали, що вона використала момент для піару.
У дві тисячі шістнадцятому році Каньє випустив альбом The Life of Pablo із треком Famous, де були рядки «Я відчуваю, що ми з Тейлор ще можемо зайнятися сексом. Я зробив суку знаменитою». Тейлор була в люті, заявивши, що не схвалювала ці слова. Каньє наполягав, що вона дала згоду в телефонній розмові. І тут у гру вступила Кім Кардашьян, тодішня дружина Каньє. Вона виклала в Snapchat уривок розмови, де Тейлор нібито погоджується на рядок про секс, але без згадки про слово «сука» чи зробив знаменитою. Інтернет вибухнув, хештег Taylor Swift is Snake заполонив соцмережі, і Тейлор зіткнулася з хвилею хейту. Фани Каньє святкували, вважаючи, що піймали Тейлор на брехні, але Свіфті захищали її, стверджуючи, що запис був відредагований. Тейлор зникла з публічного простору майже на рік, а в документальному фільмі «Міс Американа» зізналася, що скандал ледь не зламав її. Вона сказала: «Я думала, що це змінить мене назавжди». Пізніше, у дві тисячі двадцятому році, повний запис розмови сплив у соцмережі, підтвердивши, що Тейлор не схвалювала образливих рядків. Фани Свіфт тріумфували, але Каньє і Кім не коментували цього. Тож у дві тисячі шістнадцятому Каньє підлив масло у вогонь кліпом на Famous, де показав воскову фігуру оголеної Тейлор у ліжку разом із ним, Кім і іншими зірками. Це викликало новий сплеск обурення. Фани Тейлор називали кліп огидним, а таблоїди писали про одержимість Веста Свіфт. Публіка була в шоці, але деякі бачили в цьому мистецтво провокації. Тейлор повернулася у дві тисячі сімнадцятому з альбомом Reputation, який багато хто вважає відповіддю на скандал. Пісня Look What You Made Me Do і її кліп із символікою змій стали гімном її трансформації. Фани вважали, що трек I Did Something Bad також натякає на Каньє і Кім. Альбом став комерційним хітом, а Свіфті святкували її помсту. Каньє не відповідав напряму, але в інтерв'ю натякав, що деякі артисти використовують його ім'я для хайпу. У дві тисячі дев'ятнадцятому-двадцятих роках конфлікт затих, бо Тейлор зосередилася на перезаписі альбомів, а Каньє загруз у політичних заявах і розлученні з Кім. Але у дві тисячі двадцять четвертому він знову згадав про Тейлор, стверджуючи в пості в мережі X, що ен еф ел не запросила його на суперкубок через вплив Тейлор Свіфт. Тейлор проігнорувала, але фани почали нову хвилю мемів із серії «Каньє, залиш Тейлор у спокої». Нещодавно ворожнеча спалахнула знову завдяки Еду Ширану. тридцятого квітня Ед Ширан опублікував в Інстаграм фото банки джему від Тейлор із надписом дві тисячі п'ятнадцятого. «Йоу, Ед, я дуже рада за тебе і дозволю тобі закінчити, але це найкращий джем усіх часів».
Це був жартівливий укол у бік Каньє, відсилка до його переривання на V M A дві тисячі дев'ятого року. Пост викликав вибух у мережі, фани Тейлор сміялися, а таблоїди назвали це брутальним ударом Свіфт по Весту. Цей жарт пов'язаний із судовим позовом Тейлор проти Каньє, поданим одинадцятого квітня двадцять п'ятого року. Каньє опублікував в мережі X серію постів, де стверджував, що Тейлор мала інтимні стосунки з Джастіном Бібером і Гаррі Стайлзом. Юридична команда Свіфт назвала це наклепом і сексуальним домаганням, вимагаючи припинення таких заяв. Джерела кажуть, що Тейлор засмучена, а її хлопець Travis Келсі готовий поговорити з Каньє по-чоловічому. Каньє видалив пости, але шкода була завдана. Гаррі Стайлз, якого Каньє згадував у своїх постах, не залишився осторонь. Джерела, близькі до Гаррі, повідомили Daily Mail, що він розлючений і заперечує будь-які романтичні зв'язки з Тейлор. Команда Стайлза заявила, що він готовий свідчити в суді на підтримку Свіфт, якщо справа дійде до розгляду. Це не перший раз, коли Гаррі підтримує Тейлор. Їхня дружба сягає з дві тисячі дванадцятого року, коли вони недовго зустрічалися. Фани вважають, що пісня Тейлор «Style» присвячена Гаррі, але обидва завжди називали одне одного друзями. Реакція фанатів Стайлза була бурхливою. У соцмережах вони вихваляють його за лицарство і створюють меми, де Гаррі захисник Тейлор. Один вірусний пост на X звучить так: «Гаррі Стайлз готовий битися з Каньє за Тейлор, і я тут за це». Фани Тейлор також підтримують Гаррі, називаючи його справжнім джентльменом. Публіка і фани розділилися, як завжди. Свіфті вважають Каньє одержимим і підтримують позов Тейлор. В мережі X хештег WeStandWithTaylor набрав мільйони переглядів, а меми про Джем Ширана заполонили мережу. Фани Каньє навпаки захищають його, стверджуючи, що він просто говорить правду або тролить для хайпу. Деякі навіть припускають, що Каньє використовує скандал, щоб привернути увагу до свого нового альбому «Как», який вийшов у квітні двадцять п'ятого. Інші зірки також відреагували. Джастін Бібер, якого Каньє згадав у постах, через представників заявив, що звинувачення на сто відсотків брехня. Ед Ширан, окрім посту про джем, уникає прямих коментарів, але його жарт говорить сам за себе. Бейонсе, яку часто втягують у цю драму через V M A дві тисячі дев'ять, зберігає мовчання, але її фани пишуть: «Залиште Бейонсе в спокої, вона вище цього». Публіка втомилася від ворожнечі, але не може відірватися. В мережі X пишуть: Каньє і Тейлор – це як вічна мильна опера, але я все одно її дивлюся. Таблоїди називають це найдовшою ворожнечою попкультури. Соцмережі рясніють жартами від мемів із Тейлор, яка варить джем для перемоги, до Каньє, який пише новий трек про Свіфт.
Чому ми всі одержимі цією драмою? По-перше, це контраст характерів. Тейлор – майстриня наративу, яка перетворює біль у хіти. Каньє – провокатор, який живе заради хаосу. Їхній конфлікт – це битва поп-принцеси проти репера-анархіста. По-друге, це ностальгія. Для багатьох фанів V M A дві тисячі дев'ять це спогад про юність, а нові глави нагадують про той час. По-третє, соцмережі. Кожен пост, мем чи судовий позов стає вірусним, а фани додають палива. Тейлор уміє використовувати хейт для кар'єри. Її альбоми Reputation і Folklore частково народилися з цієї драми. Каньє ж живе скандалами, і його аудиторія любить його за безстрашність. І, звісно, підтримка зірок, як от Гаррі Стайлза, робить історію багатогранною. Що чекає на цю сагу? Тейлор, схоже, не відступить. Її позов проти Каньє може закінчитися штрафами або забороною згадувати її ім'я. Вона зосереджена на своєму новому турі, можливо, готує нові пісні, натхненні цією драмою. Каньє, попри видалені пости, навряд чи замовкне. Його новий альбом і так у центрі уваги через суперечливі тексти. Гаррі Стайлз, ймовірно, залишиться в тіні, але його підтримка зміцнила його репутацію серед фанатів. Чи буде примирення? Маловірогідно. Каньє і Тейлор як два поїзди, які мчать назустріч одне одному. Фани жартують, Тейлор напише альбом, Каньє трек, і ми всі програємо, бо не перестаємо це слухати. А поки що ми чекаємо наступного повороту сюжету. Ось така історія, друзі. Каньє Вест і Тейлор Свіфт довели, що ворожнеча може бути мистецтвом, а Гаррі Стайлз показав, що дружба в Голлівуді все ще існує. Що думаєте ви, на чиєму ви боці, Тейлор чи Каньє? Чи заслуговує Каньє ще один шанс? Чи Тейлор пора вже закрити цю главу? Напишіть свої думки в коментарях і давайте разом стежити за цією драмою. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, підпишіться на канал і дякую вам за перегляд.
I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. Six feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap.